14 лютого відбувся освітній захід, присвячений Міжнародному дню жінок та дівчат у науці, який був проведений на базі Харківського національного академічного театру опери і балету, де були представлені провідні заклади вищої освіти міста Харкова за участі міського голови Ігоря Терехова. Від Харківського національного університету радіоелектроніки була представлена виставка науково-технічних розробок і спеціалізованого обладнання від кафедр біомедичної інженерії та електронно-обчислювальних машин. Захід відвідали понад 600 школярів міста Харкова, де мали змогу познайомитися зі сучасною STEM освітою технічних вишів та різними інтерактивними локаціями. Жінки в науці – це не лише про рівність, а й про силу, професіоналізм і витривалість. У складних умовах війни харків'янки-науковиці продовжують проводити дослідження, викладати, впроваджувати нові технології. Це доводить, що українська наука не зупиняється перед викликами війни.